Вітаю! Я Алла Захаренко з Нікополя. І 3 роки тому мені позвонила людина і запросила на тренінг. Який тренінг, чого? Але у мене були внутрішні запити. Я там всередині себе питала, що я живу, куди я йду, що буде далі. І це було 3 роки тому. І саме на оцих відчуттях думаю, ну поїду, що мені там розкажуть. Я приїхала і відчула, що я не геть розумію, що відбувається, але тут я знайду відповіді. За 2 дні у мене пройшла внутрішня переоцінка всього стосовно себе особисто, стосовно відносин в родині, з чоловіком, з дітьми, з мамою, з свікрунею, з друзями, з кумами, з людьми, з ким я працюю, де я роблю, що я роблю. Тобто все стало так, як повинно бути. Я побачила, де у мене є задачі, які треба вирішувати. Тож зробила все, щоб це переробити. І я йшла в цій програмі. Я запросила сюди всю родину, того що я порозуміла, що я хочу, щоб мої любі були ж такі ж усвідомлені, щоб вони мали внутрішню відповідальність перед собою і щоб їх життя також наповнилось радістю та щастям. Тож я не мовчу, я про це розповідаю. І дуже багато людей через мене попали на переоцінку і живуть тепер в стані, який дає сили проходити все те, що нам дає Всесвіт, що події в нашій країні відбуваються, і ще що буде, ми не знаємо, але є внутрішній стержень, так, щоб йти у рівновазі. Допомагаючи собі, я допомагаю іншим. Розуміючи сама, я допомагаю розуміти це іншим. І так всі разом ми робимо велику справу. Тож, якщо у тебе є питання до себе, і ти знаєш, що ніхто тобі на це не відповість, приходь на переоцінку. Приходь, бо саме там ти знайдеш свої відповіді. До зустрічі!